Вітаю, друзі! Ну що, прийшов уже час заглянути на лютий місяць, які події чекають Україну в лютому місяці. Отже, в цілому місяць активний, багато випало старших арканів, це значить, що події будуть важливі, те, що буде відбуватись у лютому місяці, буде багато із них важливих подій. Отже, імператриця і десятка кубків – це успішні починання та родючі результати, також зміни. Суд та лицар жезлів – це вибухова трансформація, активна робота. Початок місяця – подія зв'язана із владою, структурою. Імператор та закохані символізують поєднання структури, відповідальності та влади перед вибором. Це про партнерство може йти мова, і також про об'єднання. Або ж Трамп буде закликати, зводити Україну із Росією для зустрічі, для прийняття рішень. Також знову може бути якісь рішення щодо виборів. Ще одна подія буде стосуватись даного успіху. Король жезлів прийматиме чіткі рішення, і також це може бути Британія, яка намагатиметься надавати вказівки, або ж, знову ж таки, це мова про прийняття важливих рішень. Страшний суд та двійка пентаклів може вказувати, що якась подія принесе кардинальні зміни, можуть з'явитись нові обставини. Також це може бути і фінансова нестабільність. Ще може бути обмін військовополонених. Або ж озвучення того, що війна або події на фронті, вони матимуть якісь зміни.
Також мова може йти про хаос та втрату контроля. Ще одна подія – це прискорення, це прискорені навіть активні дії щодо перемовин, подавлення провокацій, подавлення агресії. І остання подія – це робота над фінансовою кризою, де під кінець місяця все-таки повинно щось вирішитись. І також іще може король Пентаклів проявити свою активність і готовність до роботи. Ну, можливо, це е, влада Путіна. Дно колоди, Верховна Жриця – це таємні, таємні перемовини, зустрічі за кордоном, але все це таємно, закулісно, багато чого не будуть озвучувати. Як кажуть, зустрічі за закритими дверями. Король кубків Зеленський, ще пару кину карт. Ох, трійка мечів, десятка мечів. Ну, можливо, Зеленського будуть якісь неприємності по трійці мечів, десятка мечів. Це знову ж мова йде про зраду, зраду із свого оточення. Отже, і в лютому місяці його чекають якісь неприємності.